Шановні телеглядачі, сьогодні ми знімаємо другу серію нашого документального серіалу, який ми назвали, проекту, який ми назвали «Майдан в моєму житті». І ми прийшли в гості сьогодні до Таїсії Гончаренко. Вона очолює Світловодську міську організацію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ну, ви, напевно, другий Майдан, так же, як і перший, запам'ятався в вашому житті. Скажіть, будь ласка, от коли починався другий Майдан, це ж вже другий в вашому житті, да? Скажіть, будь ласка, навіть більше, да?
Навіть більше. Навіть більше.
А скажіть, не було от якогось такого поганого відчуття, що щось може не вийти? Тому що ви ж розумієте, після першого Майдану там було ще багато інших майданів, вони якось закінчились. Не було от страху того, що це закінчиться і нічого не буде?
Ви знаєте, коли ми отримали повідомлення і, вірніше, інформацію про те, що збирає наша політична сила наших людей на Майдан, в Київ, ми з великим задоволенням, члени на моєї політичної сили, зустріли це, бо чекали. Вже знали, що люди не можуть жити так, як вони жили. І були впевнені в тому, що дійсно на Майдан приїде більше мільйона людей. Особлива надія була, звичайно, на молодь. Мої люди, які вже не перший Майдан пройшли, і не другий навіть, готові були хоч пішки йти, але зустрічатися на Майдані і проявити свої, знаєте, силу, свою от таку впевненість в тому, що треба міняти в нашій державі, треба міняти все, що є. Не можна вже жити так, як ми жили до цього. Особливо молодь.
Отже, рішення про те, що Майдану будь, яке прийняла політична сила на вищому рівні, воно наклалось на ваше бажання теж щось робити, да?
Так, так, так. Ми чекали його.
А скажіть, будь ласка, от що ви ж декілька разів були на Майдані особисто?
Так, так. Моє завдання бути не лише мені на Майдані, але я вже звикла так, що я повинна бути. Були у нас там зустрічі різного такого напрямку до цього. Багато людей збиралося і на Хрещатики, і тоді, коли ми боролися за звільнення Юлії Володимирівни, багато було в нашому політичному житті цих зустрічей з народом, і з політиками і так далі. Но цей Майдан був необхідний. Ми готові були пішки йти, бо вже тоді знали, що нам будуть перешкоджати навіть виїхати з міста.
А яке основне завдання от у вас, як у голови місцевого осередку, було?
Ви знаєте, про це?
Якщо це невеличка таємниця.
Ну, це не таємниця. Бути з народом, підтримувати народ і обов'язково перебороти всі ті реформи, які тоді уряд нав'язував нам. Псував нам життя.
Ну, ви особисто тут що робили?
І ми розуміли, що в нас політичні питання будуть тільки на Майдані вирішувати, по-іншому немає, не було можливості вирішувати. Тільки Майдан повинен був вирішити, і ми свято вірили в це.
А як ви тут допомагали Майдану?
<clears throat> Як допомагали? По-перше, коли люди, ви ж знаєте, ви розумієте, що, пане Вадиме, що всі поїхати на Майдан не могли. Ми організовувались, вся Кіровоградська наша область готувалась з кожного району, певна кількість людей повинна поїхати, не повинна поїхати.
Угу. Угу.
Хотіли б поїхати багато, але було все ж таки обмеження.
Угу.
Не завжди можна, ну, зробити так, щоб така кількість.
Тобто ви цьому процесу надавали організацію?
Ми в цьому, да, я організовувала людей з різних кінців нашого міста, з різних мікрорайонів. Люди, переважно чоловіки. І в першу чергу депутати. В першу чергу депутати нашої політичної сили, тут від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Угу.
Всі бажали поїхати на той Майдан.
Угу.
Були впевнені, що мільйонний Майдан переможе.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання. От не було якогось страху? Ви ж пам'ятаєте ті часи, от було, в принципі, того побили, тут перешкоди якісь були на шляху цьому чи ні?
Наша політична сила, в тому числі і я, незважаючи на те, що я якби жінка, але я керівник в першу чергу, то мені доводилось бути на дуже страшному Майдані, не Майдані, ну, дуже приймати участь в дуже страшних подіях, коли на нас їхали машини, коли на нас наїжджали і ми лягали на землю, коли наших депутатів роззували прямо там на Крещатике, коли ми лежали, валялись на Крещатике, щоб заборонити військовим пройти туди, куди нам би не хотілося.
Угу.
Ну, ви знаєте, і не боялись, не боялись. Уже ми були загартовані, нас загартовані.
А от дуже багато було тоді таких моментів, пам'ятаєте, що не давали можливість, там міліція перешкоджала виїзду. А як у нас от були такі перешкоди?
Так, нам весь час, скільки б ми не приймали участь, а ви повірте мені, що я сама в вихідні обов'язково приймала участь в зустрічах на Майдані, потім посилала людей, організовувала збір ліків, організовувала збір теплого одягу, хоча там стільки було всього, збор продуктів.
Були. Угу. Угу.
Наші депутати, особливо ті, які мали таку можливість, збирали. От у нас стоїть скринька в офісі, це своєрідний пам'ятник того, що ця скринька збирала кошти тут в місті.
Угу. Угу.
Приходили люди, я пам'ятаю, як прийшла пенсіонерка, каже, в мене пенсія невеличка, дитина моя на палатку, а було вже холодно на палатці, але я принесла ось гривну.
Угу.
І таких подій, от таких великих було дуже багато. А бували і люди наші, місцеві, приносили дуже велику суму, яку ми зразу ж відкривали цю скриньку і відвозили на Майдан. Я бачила і на Майдані, і тут. На Майдані я бачила, ви знаєте, не повірите чи повірите, стояли такі дорогі машини. Я вам, ну, видно, що це такого масштабу машини. А в машинах ми виносили, і мої представники, люди наші, ті, що на Майдані були в нашому наметі, в наметі Кіровоградської області, виносили дрова.
Угу.
Це ж, ви розумієте самі, підвозили.
Підвозили, да?
Машина стоїть, а ми виносили звідти дрова, бо ще тоді ж стояли, ви знаєте, ці буржуйки.
Угу. Угу.
Горіли буржуйки, в наметах місця людям не хватало, наші люди чергували біля наметів, грілися біля цих буржуйок. У нас багато дуже фотографій і так далі.
А скажіть, будь ласка, от за весь період Майдана, що вас найбільше всього вразило? От коли ви були там на Майдані?
Ви знаєте, я ніколи не забуду, от перший день, коли ми приїхали, це був вихідний день, я ніколи його не забуду.
24-го, да.
Да, да. І ви з нами тоді були. Ви ж знаєте, скільки людей вийшло, і мене, от ви знаєте, вразило, найбільше вразило, там інші події, то таке враження.
Да, я ж тоді їздив, так. Ви брали мене.
Найбільше враження от було, ви знаєте, ми організувались на одній стороні, ще ми не виходили на площу, організовувались там по областям.
Угу. Так.
І несподівано, так несподівано, з іншої протилежної сторони, де ми стояли біля вуза, так, влилася колона, вливається колона, яка йде по тротуару, і вливається от сюди на дорогу, на от широченну цю дорогу, да?
Угу. Угу. Угу.
Це були діти, молодь, такі красиві діти, такі молоді хлопці і дівчата. Вони йшли з таким настроєм, з такими посмішками. І я, ви знаєте, тоді подивилася і сказала сама собі, і ми з вами, ви ж пам'ятаєте, як ми їх фотографували, як вони йшли, як вони співали, як вони лозунги свої наші політичні провозгласили.
Угу. Да. Да. Угу. Угу.
Ну, до того мені було радісно і запам'яталось на все життя, що ось тільки молодь може зараз бути так з нами. Як молодь ми підготовили, як спрацювала наша ідеологія.
А скажіть, будь ласка, от самі такі важкі дні розпочались, ну от не будемо брати перший день, коли побили, а от вже січень, да, кінець січня, після 19-го, коли починали перших жертви пішли, а потім от не було такого якогось страху, там, боязні, що може все скінчиться, хтось там по вас прийде.
Да, так.
Не було <laughs> такого?
Я пам'ятаю, що коли ми зібралися, от якраз в січні ми зібралися їхати, нам не було чим.
Угу.
Взагалі хлопців я посилала, ви знаєте, яким чином ми їхали. Ми через Кременчуг, там по Залізниці пробиралися як могли, тим більше, що вони завжди везли з собою речі для тих людей, які там.
Угу.
Ми ж міняли людей, ви розумієте, бо хто захворів, хто...
Угу.
А якраз така холодина, сирість тоді була. Ну, і я проважала кожен автобус, і от вдруг до автобуса ми всі підійшли вже з речами. Дуже багато нам там печеного передали, м'яса передали, води ми везли, ліків.
Угу. Угу.
Саме головне, ліків збирали, люди приходили, приносили, приносили і теплий одяг. І тут мені прийшли, ми чекаємо наш транспорт, яким ми домовилися, і мені телефонують і кажуть, що ми не можемо виїхати, бо тут нам прийшли додому в час дня до водія і заборонили виїжджати, пригрозили тим, що ви не будете взагалі працювати, не будете, ну, а у вас сім'я. От тоді було так, тоді ми вирішили вже,
Це приходила міліція чи хтось інший?
да, представники.
Угу.
Угу. І тоді було мені дуже важко, тому що люди вже і чекали цього, збиралися, багато речей з собою везли. От бачите, у мене і зараз кожухи лежать от в офісі, це вже до іншого етапу ми готуємось.
Ну да, це вже другий етап, да. <laughs> Да.
Так що, ну, ми знайшли вихід, ми добиралися манівцями, як кажуть.
Угу. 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 Добре, а от уже 22-23 лютого вже було якесь от таке відчуття, що ми перемогли там, що щось зміниться?
Незважаючи на те, що, ви знаєте, ми всі пам'ятаємо, от, ну, політична сила, та і ми всі, і тоді ж всі-всі прислухалися до телебачення, по радіо, що скажуть, незважаючи на те, що прокляте число 16 січня, ми були впевнені в тому, що перемога буде.
Так, так.
Перемога буде, бо вже не може, якщо мільйон прийшов туди, а ви знаєте, що це дійсно так, от, то прийдуть і всі інші.
Так, так, да. Хорошо, і ще таке питання наостанок я вам задам. Скажіть, будь ласка, от які пройшов рік, да? Майже пройшов рік після того, як почався Майдан.
Так, так.
І зараз ми начебто знову переживаємо якісь такі події, які пов'язані.
Угу, події.
Да. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чого досягли, що змінилось і що нам ще потрібно змінити в нашому житті для того, щоб Майдан Гідності і Свободи не остався просто словом, як свого часу помаранчевий Майдан?
Ви знаєте, я приймала дуже активну участь і в Помаранчевому майдані. От, і люди наші, майже, ну, всі представники вони приймали участь. Ми не скажемо, що ми зовсім нічого на тому майдані не досягли. По-перше, люди і тоді, в той час, навчилися гуртуватися, навчилися слухати, правильно розбиратися з усіх питань.
Угу. Угу.
І дещо на місцях, не дещо, а дуже багато було зроблено. Так що я не говорю, що і не можу сказати, що це було напрасно, як кажуть українською мовою.
Угу. Угу. Угу.
Ні.
Це була така школа для нас, для політичних сил та і взагалі для рядових людей. Це була велика школа.
Ну, я думаю, для всіх, да, для всіх українців.
Да, для всіх. Наука це була і школа. Ну, а цей Майдан взагалі вселив в нас в те, що народ, от іменно народ, представники, як на нас інколи кажуть, та ви там такі сякі, що до вашої думки, раніше ж говорили, та що до вашої думки прислуховуватись? Ні, на сьогодні, де б влада не діяла, а прислуховуються до дій Майдану. І все ж таки в нас були комісари на Майдані, ми їм вірили. Згадаємо, давайте Лижичка, нашу людина, ну, вроді би дуже далека від політики, але це був голос Майдану, і ми як його слухали, як вірили в те, що говориться на Майдані.
Угу.
Незважаючи ні на які от такі от, ну, особливі зимові умови, особливість те, що, ну, ви знаєте, важко пройшло, но згуртованість, самоорганізація, це вже була така школа, що...
Тобто згуртованість, самоорганізація, да?
І ви знаєте, на місцевому рівні і в державі людина відчула, що я українець, що в мене воля є до перемоги, і що я буду українцем, не буду хахлом, а буду українцем.
Угу.
До цього варто згадати слова Кукурузи, ви знаєте, там, що він каже, що це не хахол, що це вже українець. І ми навіть не встигаємо, ми пам'ятаємо помаранчеві стрічки в косичках дітей в школі. І це і третя школа, і інші школи. Це ж все було не просто так. І тут сьогодні всі також ту стрічечку носили.
Так.
Ви ж подивіться, жінки на сумках, діти собі.
Да.
Це говорить про те, що і досягнення є,
Ну, все-таки ще є, що і.
є ще за що боротись, про що говорити і за що боротися ще є.
Ну, от як ви думаєте, на місцевому рівні можливі якісь позитивні, більш позитивні зміни?
На місцевому.
І чи потрібні вони?
Звичайно, потрібні. І дуже багато змін потрібно.
Як ви думаєте, що саме нам потрібно зміняти на місцевому?
Ну от дивіться, ми говоримо про те, що все для людей, правильно? Все для, не просто, а для українців, для людей, які бажають жити в незалежній державі і які живуть, вони вважають уже в незалежній державі, але за все треба боротися.
Так. Угу.
За все треба боротися. І тому ми на місцевому рівні, ви знаєте, провели кілька вічі.
Угу.
Ви пам'ятаєте вже інші події, коли ми вже провели вічі не тільки про Майдан, де говорили і приймали участь, і просили допомогти Майдану, а вже і до АТО звертаємось, і я сина родила не для війни.
Так. Да, так.
Ви розумієте, це вже дало можливість висказати свою думку. Так?
Угу.
Ну і багато подій держави. На місцевому рівні розпочалися ж все-таки діяти реформи.
Ми не говоримо про те, сьогодні я не можу сказати, що от є такі люди, які відмовились від тієї політичної сили, перейшли в іншу там політичну силу, підтримують іншу, але зрушення є. Ви подивіться, ви ж самі учасник житлово-комунальної реформи. Діє вона? Діє. По нім, ну, так чи інакше, ну, багато запитань.
Багато запитань, але це інше питання, да.
Це інше питання, я розумію, я просто нагадую. І потім, ви подивіться, люди активніше стали в нашому місті, звертаються з усіма різними питаннями.
Так. Отут я з вами згоден.
Ви знаєте, що чудово. Ми, наприклад, от до нашої партійної сили за оцей, тільки оцей складний такий час звернулося дуже багато людей. Хто за допомогою, а хто і сам пропонує допомогу в вирішенні окремих питань. Більше 500 людей звернулося за цей короткий людей. Хто за допомогою, а хто іменно допомогти нашому містечку, яке дуже люблять наші люди, допомогти в його розвитку, в його діяльності. Тому я вважаю, що цей Майдан потрібен був, і він дав свої результати. Як кажуть ото про чоловіків, ви знаєте про чоловіків, та розпрямте плечі, так і українці ж, розумієте?
Добре. Ну, я думаю, дуже вдало ви ще навели цей приклад для того, щоб ми завершили. Ну, я дякую за те, що ви погодились нам дати інтерв'ю. Я думаю, що ми ще будемо і далі. І у нас ще будуть з вами зустрічі, щоб ми поговорили і далі на інші теми.
На іншу тему, на болючу.
Дякую.
Я вам також дуже вдячна за все краще.
Да. До побачення.
Хай живе наша славна Україна, хай живуть люди на цій прекрасній землі.